Доброго дня! Майбутнє світу, апокаліпсис, Антихрист. Що станеться у найближчому у майбутньому? Чи загрожує людству Третя світова війна? Біблія дає відповіді на усі запитання щодо останнього часу. Наш світ досяг вершини винищення проповідників Божої істини. Це ознака зняття п'ятої печатки апокаліпсису. Бог чує їх благання про справедливість, і Він надасть її через короткий час у вигляді шостої печатки. Відкривається вся руйнівна діяльність людини, підтверджуючи, що число звіра шістсот шістдесят шість – це число людське. Замисліться, у космосі, де все навколо вибухає, палає, на унікальній планеті Земля єдиній, у всесвіті, де достовірно існує життя, здійснюються небезпечні експерименти з темою і з метою створення ефекту великого вибуху. Теоретична фізика давно перебуває в ідейній кризі. У неї немає теорії, яка б логічно пояснювала відомий факт існування матерії та різноманітних форм життя. Науковці беруть живу матерію і розбирають її на дрібні частки, щоб отримати антиматерію, яка розглядається як новітнє озброєння. При зіткненні нової малої кількості антиматерії з матерією відбувається вибух
Та руйнування.
всього живого. Понад чотириста науковців публічно підписали петицію та заявили, що такі експерименти можуть привести до глобального колапсу та катастрофи. При цьому провідні країни заявляють про продовження небезпечних експериментів. Сам Творець дав нам історичний запис його основоположних актів творіння. Небеса були споконвіку, і земля створена була Словом Божим з води. Тому перший світ загинув, затоплений водою. А нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суда і погибелі нечестивих людей. Все тримається Божим Словом. Слово і є Богом. Як і сказано в Біблії, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами повне благодаті і істини, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Люди відкинули Слово, пробивши його цвяхами до хреста. Прийнявши смерть від рук катів, він зійшов у потойбічний пекельний світ, забрав владу пекла, смерти і дьявола і воскрес у нетлінному тілі. Вся влада на небі та землі належить Слову Божому, Ісусу Христу. Тільки Він гідний зняти всі печатки апокаліпсису. Сьогодні люди шукають безсмертя та вихід до паралельних потойбічних світів. Людина хоче відчинити завісу між нашим та невидимим світом. Люди йдуть на все заради прориву в потойбічний світ. Але щось утримує темну енергію від нашої реальності.
Науковці називають це стіною чи завісою. Бог розмістив її там, вона оберігає нас усіх від масового вторгнення до нашого світу демонів. Але людина у своїй пихатості втручається у те, чого не розуміє. Створення та випробування зброї на землі, під землею, під водою та в космосі викликають землетруси, урагани, цунамі, повені, посухи, аномальні астрономічні явища. З провини людей станеться найбільша техногенна катастрофа. Передбачувані космічні явища, відкриття паралельних світів, стрибки у часі та чорні дири, причини яких науці досі невідомі, стануть реальністю. Землетрус такої потужності потрясе землю, що весь її ландшафт зазнає змін. Друзі, підписуйтесь на канали Станіслава Юлії Салтаненко для того, щоб володіти достовірною інформацією, що, де і коли. Люблю та нехай нас Господь береже.